Вітаю, друзі! Я з України. Продовжую тему малобюджетний сад. Це друга частина відео про ялівці і туї. Поки я тут, покажу вам ялівець. Також без назви він у мене. Ґрунтопокривний ялівець. Він у мене там ріс в одному місці, потім ми його пересаджували. І дуже багато було від нього відводок. Я їх не робила, просто він сам от лежав на землі і попускав корінчики на гілочках, і ми їх повідсаджували і розсадили в декількох місцях. Це дуже цікаво, можна з ними гратися, робити що завгодно. Подивіться, я посадила тут, у мене шпалера з трояндами, тут молодильна клумба. І ось цей стовпчик, мені чомусь захотілося його заплести, щоб він був такий вічно зелений. І посадила отут цей ялівець. <clears throat> Такий цікавий, він хвоя в нього така ізумрудна, прям дуже гарний. Буду тепер його виводити вище і отак от заплітати його, і дуже-дуже цікавий варіант можна зробити. А також от з таких ялівців, друзі, можна робити арки якісь, можна заплітати сітки. От, наприклад, у мене тут <laughs> ця стіна, її мені треба закрити чимось, тому посадила також тут два таких самих ялівця, але дивіться, от хвоя відрізняється. Сорт ялівця один і той же, але посаджений в різних місцях, там залежить від освітлення і колір дуже змінюється. От тепер натягнули ми сітку, і також це все я от буду вплітати, воно легко засовується туди, отак. І далі, далі, далі він мені заплете, і буде в мене тут також така от зелена стіна. Тут ялівець росте просто от в ґрунті. Я його жодного разу не стригла, нічого не пересаджувала, але так і треба йому надати якусь форму, <clears throat> тому що в мене тут клумба з опунціями, ну і він такий дуже гарний має ріст. Це Blue Carpet. Ось такий килимок вже вийшов блакитного кольору, тут він під черешнею. Чого я його показую? Тому що я його коли почну от стригти, там якусь форму йому, тому що, ну, пересаджувати мене просто немає місця вже куди, він дуже гарний. Я почну його стригти, я буду підіймати кожну гілочку, і я впевнена, що там будуть коріння. Тому я знову їх відсаджу і десь пересаджу, де мені там вони будуть потрібні.
Ялівець Blue and Gold, я вже показувала в попередньому відео. Це також мій живець. Я вкорінила, і він вже тут у мене росте 2 роки. Гарно вкоренився, гарно пішов рости. Тепер лише тільки формувати. Це мій білик бігає біля мене. Я ж без них нікуди. Також це ялівець, який я підійняла от на стовпчик і посадила біля стіни. Я посадила ось так от вздовж сітки. Це в мене межа з сусідською ділянкою. Мені хочеться закрити, але, в принципі, і на дорощування. Де мені треба буде закрити яку частину сітки, там я залишу ці ялівці, ось вони. Ай, біличко, відійди, зайчик. От вони, от, буквально, дивіться, раз. Ну, треба просто їх попідв'язувати або повплітати, і вони вже будуть рости догори. Просто кожну гілочку потім просовувати в ячейки, і таким чином можна закрити паркан. Але, звісно, для цієї мети потрібні лише швидкоростучі сорта. Це можна, коли купуєте, можна дивитись опис рослини. Ось, подивіться, який гарний ялівець, також купувала маленьким. Це якийсь варігата. <laughs> Варігата, але як правильно називається, не знаю. То я вже його стригла. Дуже, дуже, дуже гарний. Так. Ага, отут в мене якраз такий самий ґрунтопокривний, але блакитного кольору, піднятий на опору, буде плакуче деревце. Знову ж таки, дивіться, з недорогого сорту ґрунтопокривного можна зробити, ну, дуже багато варіантів. Тобто ви можете там заплітати ними сітки якісь, підіймати їх догори. От, теж в мене тут посаджені. Можна там якісь стовпчики, арки. Ух ти, сосна в мене там росте ще. Арки робити. Можна підняти отак, от, зробити плакуче дерево. Можна взагалі оце все знизу зрізати, лишити тільки зверху, і буде такий от, ніби ялівець на штамбі. Також плакуча форма. Лишати от знизу можна лишати оце все, можна не лишати, можна вистрігати. Тобто варіантів дуже багато з самих от звичайних, здавалось би, на вигляд ялівців. Ялівець стрікта, це у знайомого. Коли ми <laughs> це потрапили до нього, він мене там трошечки вчив стригти рослинки і настригли там дуже багато. Ну, я, знаєте, я тоді не знала, що, наприклад, от сосни і ялинки, вони не вкорінюються, <laughs> їх треба лише щеплювати. То я там набрала живців, а він сам не знає, каже, ну, бери, вкорениться, то вкорениться. Звісно, коріння вони не дали.
От, але теж досвід, правильно, <laughs> треба вчитись. А от ялівці, деякі ялівці повкорінювались, і також от в мене є свій ялівець, який я не купувала, а просто от наживцювала, а так би він ці живці просто повикидував. Тому от майте на увазі, якщо у вас там десь є знайомі, які займаються рослинами, всі садоводи, ну, обов'язково треба всі рослини стригти, формувати, і, звісно, лишається дуже багато <clears throat> обрізаних гілочок. Хто не розмножує їх, вони викидують, тому ви можете взяти собі, поекспериментувати, повчитись вкорінювати. Це дуже і цікаво, ну і я впевнена, що <laughs> все у вас вийде. Такий ялівець Марія, Віла Марія, здається. Якщо є такий сорт Віла Марія, <laughs> можете подивитись. От він у мене росте 3 роки. Ні, більше. Це я купувала тоді з крупномірами і його одразу купила. Маленький. Ну як маленький? Він то для свого віку вже був такий <laughs> досить дорослий. Я купувала, це просто карликовий сорт, і він дуже повільно от наростає. Ну, тут мене в цьому місці це влаштовує. Далі в мене оцей ялівець, я не знаю. Ну, я кажу, дуже шкода, що я тоді не підписала ялівці всі і цікаві сорта. Так би мені б, звісно, хотілося б вам розказати, де який краще купувати. Ну, вони всі гарні, то вибір зараз шалений, просто читайте описи, купуйте. Жовтохвойний такий ялівець. Також вже коли намітила тут доріжки, все, він мені опинився майже на доріжці, я не знала, як мені його сформувати. Ну, от вийшла така в мене форма. Ще, звісно, треба його підрівнювати, ще треба формувати, але вже ось оце от в мене все забите заросло, тому що тут були такі проплешини, <laughs> так сказати. Вже він загущується, тобто чим частіше ви стрижете рослинку, тим більше вона загущується і має потім отаку от форму. Все, він вже буде триматись, він не розвалюється, лише тепер тільки підрівнювати кожного року його, тримати форму. Ну, а ось цей шарик, я думаю, трошечки все-таки вище його підняти. Так мені хочеться, бо воно так трошечки, ну, не зливається, але я би хотіла його трошки вище, ну і, звісно, більші розміри, щоб коли він наросте. І, мабуть, буде в мене тут два таких от квадрата, один менший, другий більший. Ялівець Moonglow.
Його купувала я вже такий трошечки дорощений, 80 сантиметрів він мав, але за рахунок того, що він не був формований там в питомнику, трошечки пошкоджений, то його віддали мені дуже дешево. Це з нього в мене <laughs> почалась любов до Мунглоу, саме цього сорту, тому що, ну, він не перевершений. Він, по-перше, дуже швидко росте, він гарно стрижеться, він пишний такий. І в нього хвоя, от взимку я обов'язково його зніму, він прям набуває такої прям синього кольору, це дуже гарно виглядає. Мені треба його ще трошечки підрізати, сформувати. І тут вийшла в мене така форма, тому що два стовбура було, і вони зламались, вони пішла от тріщина, і я не знала, що мені зробити. Я їх зв'язала, щоб вони, думаю, ну, зростуться, значить ні, значить так. А якщо ні, то я, звісно, мала оце от повністю все зрізати, тому що, ну, щоб не пошкодити повністю весь. Все, він зрісся, і я почала вирізати отакі от шарики. Це вже один ярус я в цьому році додала. Тут було тільки от нижній, оцей маленький і верхній, от такий верхній довгий був. Ну, от його я відділила, і тепер лише гарно сформувати. Ялівець стрікта варігата. Також я знімала в інших відео, я розказувала, що його тут затуляли інші рослини, і він от тепер його треба і там прочистити повністю. Ну, і я думаю, що от подивіться, який він має розмір. Це також купувався двохрічний саджанець невеличкий. Він в мене вже 4 роки росте. Подивіться, який він шикарний, він просто шикарний. Ну, я думаю, що він зараз, ну, якщо брати по самій верхівці, метра два має. Але мені дуже подобається, що він такий густий, от пишний-пишний. Тому з нього вийде дуже гарна така топіарна стрижечка. Так, ну цей ялівець також я не буду загострювати на ньому увагу, тому що я вже знімала, розказувала, що купувала. Так, туї. Тут в мене туї посаджені, це брабанти все. Купувала саджанці 60 сантиметрів. Ну, так трошечки мене обдурили, я купувала метрові, а мені прислали <laughs> по 60 сантиметрів. То вже хай, думаю, хай вони і будуть. Нічого страшного, от вони підросли. Лише тепер формовка, формовка, туя Брабант, хто знає, вона росте досить-досить швидко. Цей ялівець, це також наживцьований мною. Я не знаю сорт, просто ж кажу, у знайомого різала. Це також мій живець. Далі.
Так, якась комаха мені на ніс сіла. Так, і ось цей стрік, там в мене їх три стрікти тоді вкоренились. Ні, вкоренилось більше, я просто продала меншими саджанцями, продала, а собі лишила от три. Звісно, я їх лишаю для формовки. Один тільки посадила на задній план, ну, для того, щоб мені там закрився на задньому дворику. А ці от в мене ростуть, будуть, я вже бачу, вони такі, от мені подобаються стрикти, що вони пишні, от такі, знаєте. Їх можна тепер гарно сформувати. <clears throat> Ну, в принципі, то по ялівцям, туям я все розказала. Що, давайте <laughs> трошечки підітожимо. Можна купувати недорогі сорта. Ну, почекайте, я ще скажу за ці ялівці. Це Skyrocket. Я купувала 3 роки тому невеличкі саджанці, ну, не дуже маленькі, вони були теж десь сантиметрів по 40, мабуть. Точно не скажу, не буду обманювати. Я їх купувала, у мене просто є місце, над яким ми зараз працюємо там на парадному вході, де я їх планую посадити, а купила заздалегідь, щоб купити дешевшими, посадила на дорощування. От вони вже в мене такі підросли, і вже я собі посаджу такі от дорощені саджанці, а не зовсім крихітки. Тому, знову ж таки, <laughs> ітог, що можна купувати, якщо ви знаєте, що вам там десь треба жива загорожа, вам треба багато посадкового матеріалу, але там місце у вас ще не підготовлене, будь ласка, можна купити заздалегідь невеличкі, подешевше саджанці і дати їм час, вони, поки ви там підготуєте місце, вони підростуть гарненько. І, будь ласка, можна пересаджувати. Також, дивіться, звертайте увагу на акційні товари. Так, вони, звісно, <laughs> вигляду не мають, ну, на то воно і акція, так, по знижці. Ну, я не кажу про свої акції знижки. У мене завжди якісний товар, я ніколи не продаю таке, щоб, знаєте, <clears throat> щоб було соромно. Вот. Ну, а туї також, от ці я купувала по акції, подивіться вже, які вони гарні саджанці. Далі ялівці, ґрунтопокривні, читайте опис, якщо це швидкоростучий сорт, якщо ви хочете десь собі зробити якусь форму, там арочку, наприклад, чи плакуче дерево, будь ласка, ну, це можна купити, їх, це не дефіцит, вони є в кожному питомнику в великій кількості, дуже велике різноманіття всяких сортів, тобто ви можете підібрати різні, з різною хвоєю.
І будуть у вас такі от гарні свої ексклюзивні рослини. Тому що коли ви ж розумієте, коли ви купуєте формовану рослину, там особливо топіарні форми, вони коштують дуже дорого. Це, ну, тому що це ручна робота, це людська фантазія і час витрачений. Тому дійсно я розумію, чому вони дорого коштують. <clears throat> Але коли ви створюєте щось самі, це набагато, <laughs> набагато краще, це набагато приємніше. Ви знаєте, як ви там за ним доглядаєте, все. І кожний топіарій, він відрізняється, ну, немає схожих рослин. Ви можете зробити геть щось своє. Тобто, <laughs> витративши небагато грошей, мати щось от своє, цікаве, таке ексклюзивне. А далі ялівці можна робити отводки, тобто ви самі там десь прикопуєте декілька гілочок, пришпилюєте її там проволокою, її такі скоби треба зробити. І вони вам дають коріння, це не треба робити там ніяких тепличок, носитись тим всім. Вони самі вкорінюються, потім просто відкопали, відрізали від материнського <clears throat> куща і все. Ну, так, в принципі, то так, вроді би, і все розказала, друзі. Це дуже цікавий такий процес. І знаєте, я ще хочу сказати, почала знімати цю серію «Малобюджетний сад» не того, що, ну, не подумайте, що я там якась жадна чи що, боже упасі. Ні, просто коли немає можливості щось придбати, а воно так хочеться, і ти збираєш та там якусь кожну копієчку відкладаєш на якусь рослиночку. Ну, а можна за ці ж гроші купити декілька рослин дешевших, але створити щось своє, і воно буде унікальне, і воно буде <laughs> не менш коштовне, ніж ви купили би вже готове. Тому, будь ласка, ваша фантазія, творіть, <laughs> творіть, создавайте таку, створюйте таку красу. От, а в мене ще купа-купа роботи, стрижок. Хочеться також навести порядок, хочеться вже все підстригти, щоб воно було таке охайне. Ну і колись я обов'язково похвастаюсь. <laughs> Все, друзі, разом до перемоги. Слава Україні! Пока-пока!